Нашими зверненнями ми сюди
По- За нашим
Я
прийшли.
зверненням ми йдемо.
вам запрещаю снимать себя.
Ви...
Вы кто такая?
А я не вас знімаю.
Ми громадські активісти.
Кто вы такая?
Я знімаю свою територію міста, на якій ви розташовані.
Покажите дозвіл.
А ви покажіть, хто ви тут такий.
Я
Ви
Ви покажіть,
администратор.
покажіть дозвіл на перебування
Вы покажите, кто вы
покажіть, хто ви
вашого
такая.
такий.
цирка.
Хто ви такий?
Кто вы такая?
А ви хто такий?
А ви хто такий?
Идите отсюда.
Вийдіть
Та ви що?
Нахер.
звідси.
По нашому запросу пішли, пішли.
Ви приїхали в наше місто, щоб дати мені диктувати, хто я така тут чи що?
Вот это да.
Ви хто такий?
Я в своей стране нахожусь.
Ви, а я в своєму місті.
Вали отсюда, ради
А чого
Виваліть
бога.
це ви хамите її?
звідси.
Пойдемте.
Виваліть звідси. Ти подивись, які. Ну, треба показати, як міська рада дає дозвола і кому.
Знімай, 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 Люба.
Чё, вот кто вот это? Ладно вы.
Ми, зая... ми скаржники, ми
Громадські активисты
Ми
заявники, так.
имеют У них
громадські, ми скаржники.
Ми скаргу писали на таких, як ви.
прав какая? По поводу чего?
Якраз громадські активісти мають
Тварин утримання і все
Отойдите
право перевіряти.
інше.
от меня.
Організації не мають, а громадські активісти мають право перевіряти.
Не имеете.
Погано ви
Маємо право,
Еще
знаєте закони.
ми
раз.
І не,
мешканці цього міста, і ми маємо
Слушайте,
і не
право запитувати.
закройте свой рот.
нервуйтеся,
Вы слишком,
Ви свій рот закрийте.
покажіть свої документи.
слишком громко.
Ви свій рот
Рот закройте
Чому
закройте, ви свій
свой.
ви такі
рот закрийте.
Иди отсюда.
агресивні, як у вас все добре?
Вийдіть звідси.
Ну реально, гля.
Ну, звісно, реально.
Ля, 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 ля.
Чуєте, мої шкіряні чоботи йому мішають.
А ви чого в шкіряних ви...
А ви в чому?
Значит, я, во-первых, в дермантиновых.
А ви в чому взуті? В дермантинових ми дуже...
У меня мировая марка.
Так,
Почитайте, что я ношу.
То що ви хочете?
покажіть свої документи на дозвіл,
То що ви хочете? Ви документи покажіть на
Покажу я вам сейчас.
будь ласка.
цирк, а не дермантинові свої капці.
На пожарний, на благоустрій і так далі і тому подібне. Утримання тварин.
І тварини в яких умовах утримуються, чи
Все, все покажіть.
У нас тварин немає.
хворі вони, чи ні.
Та ви
Тварин немає.
У меня цирк, акробаты одни.
что? Как это у вас нету?
Да, і тварин у вас немає.
А на рекламе вон животные нарисованные везде.
Да, і за благоустроєм все місто обклеїли.
А куда ви їх отвезли?
Ви показуєте ці документи.
Слухай, а куди ж вони ділися?
Идите отсюда.
Да що ви говорите?
Вбиральню покажіть, де є.
Зараз ти звідси підеш, ми визовемо громадських активістів.
Не ты, а вы.
А, ви, да?
То ви до нас, так ви нас,
Вже згадали, що ви ви?
Так, вы стойте здесь, у вас нет э, полномочий.
Чого це в нас нема? Ми
А потом...
ми йдемо, ми йдемо, ми
скаржники, ми скаржники, ми заяву
Какие вы
маємо право.
писали.
скаржники?
Ми заяву писали.
Сейчас я на вас заяву напишу.
Пишіть заяву. Ми
Пишіть заяву.
Пойдемте, присядем где-то.
писали на правоохоронні органи.
Ми все будемо, ми йдемо
Покажіть документи. І всіх
Вы идите
разом з...
показують.
отсюда.
Вийдіть
Вы кто
Нікуди ми не підемо.
звідси.
такая?
Як це хто така? А ви хто такой?
Э, пойдемте со мной в кассу зайдем.
А ви хто такой? Покажіть документи на тварин. В яких умовах?
Він, він збирається, він думає, що там щось шахер-махер буде робити, щоб ви не, не бачили.
Я вам прямо говорю,
Типу не знають, що тут тварин.
Не пройде.
идите отсюда, у вас нет полномочий вообще
Як це в нас
Ми
приходить.
немає повномочій?
громадські
А у вас є
А вот так, вы никто.
Ми
повномочі?
Вы
громадські
А у вас є
никто.
активісти.
повномочі? Я мешканка міста.
Не имеют.
А ви хто такий?
Не имеют. В Польше эта организация сидит уже за решеткой.
Вам міліція говорить. Это, это не Польша, это
Це
Их
Украина.
ваші проблеми, де сидять організації.
организаторы в России сидят за решеткой, директор центра Вита вашего, коммерсанты.
Ви в нашому місті. Ви в нашому місті.
Так, все, будь ласка.
Да.
Вы зайдите один.
От, от говорять до вас органи влади. Будь ласка, слухайте. Маємо право чи не маємо? Скажіть.
Ми скаржники.
Все.
Що буде розказувати, в яких умовах?
Всі пройдемо, всі пройдемо.
Ні, хай сюди виходять.
Виходьте, виходьте сюди, да.
Чого це ми маємо по будах ходити? Хай виходять сюди. Розумний. Нажралась м'ясо. Ти чуєш чи ні? Оце така інтелігенція приїжджає до нас в місто. Дітям показувати атракціони. Нажралась м'ясо.
Дивися, полно животных на рекламе. И он говорит, что у него животные отсутствуют.
Да, на рекламі ціла низка ж тварин.
Понимаешь, смотри. Смотри, одни животные.
Вы когда увидите,
Так, одні тварини.
Написано, вот, куди животні ділися?
вы когда увидите вот там на арене животных, тогда вы будете с претензиями приходить.
Ага, то чого ви обманюєте мешканців?
То ми...
Вот распоряжение.
Для чого ж ви вішаєте, пишете, що у вас і петухи, і...
Да, вішайте такі оголошення, де, де ціла низка тварин.
Стоп, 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 Віка, давай дивимося, хто видавав, що видавав ото. Будь ласка.
Уважно. Саша, перевіряйте там, дивіться, в мене погане зріння. Вика, смотри, що це за документ?
Сейчас я в Киев позвоню, я знаю, что вы за активист.
Та хоч куди хочете дзвоніть.
Обязательно.
Ми
Центр Вита.
Вот у нас, пожалуйста, телефоны в,
мешканки. Е, да.
Ви можете бути
в, в
Ми
мешканці,
Министерства экологии.
мешканці міста,
Мы
мешканкою хоть
і ми маємо
сейчас же
вселенной.
знати, на яких підставах
Не кричи,
перезвоним туда и туда, и в
ви тут
не кричи.
Хмельницкий.
знаходитесь. І хто давав дозвіл.
Вы, во-первых, неправильно себя ведете, вы орете, вы орете.
Ви, не- ви правильно, а ви правильно себе.
Вы психи- психически
Хто як,
Ви психічно
нездоровая, понимаете?
хто як себе веде,
нездорова людина, розумієте чи ні?
Вы реально психически
Я вас питаю
записано на
нездоровая.
документи, ви дивитесь на мої чоботи.
телефоні. Все.
То ви нормальна людина?
Потому что защитник животных в кожаной обуви не может ходить.
<laughs> Лучшая защита
Е, А ви, ви
Априори это невозможно.
нападений.
дивилися мої чоботи, і ви оцінюєте мої чоботи, защита животних, у вас
Да, я вижу. Я еще в обуви, сра- слава
Ви
животних немає.
богу, разбираюсь.
покажіть умови утримання тварин, а
Ви себе самі
У
не про чоботи говорить.
заперечуєте.
нас нет их, как вам объяснить?
Куди дів тварини твої? В тебе на рекламі повно тварин.
Та не в тебе, а на вы ко мне
На ви.
Я спрашиваю за животных.
обращайтесь.
Чого ви кричите? Не кричіть.
Понятно или нет?
Слушай,
А чого він
Где
идите
кричить?
животные?
отсюда.
Да що ти говориш? Ти мене не жени в своєму місці, ти мене маєш знати.
Приїхав в місто. Ми зараз піднімемо міськвиконком, хто це дав умови й дозвіл тут розташуватись.
Підніміть.
Куди ділись тварини?
Піднімаємо.
Показуй давай.
І кому куди що давали.
Слушай, иди отсюда, зараза.
Показуй.
О, йди отсюда, зараза, чуєте?
Записала? Хорошо? Хорошо. Ще хто я?
Йди отсюда, зараза, чуєте? Я в шоці.
Ще хто я?
Це називається цирк. Оце, оце таких, оце таких показують дітям.
Цирк на дроті називається. Зо, зооцирк.
Оце такі приїжджають до наших дітей. Хай
Да.
Зооцирк і звірі
бачать.
Вот такие
пропали.
Отаке.
истерички живут в городе.
Дуже дякуємо, що ми істерички, але ми на своїй території в своєму місті.
І ми не дозволимо знущатися над тваринами.
Що на що розміщення? На тварин є?
Там треба правильно, да, е, провірити все. Там може бути така фабула, що.
І спитаємо Сімашкевича, на яких підставах це таким циркачам дають дозвола.
Е, Кстати, е, люди написали.